Під шум будівельної техніки та генератора на площі Перемоги у Вінниці збираються родичі та друзі загиблих під час ракетного обстрілу міста торік, 14 липня. Тут тривають роботи з облаштування пам'ятного місця. Відкриють його за тиждень у річницю трагедії, каже Володимир Затайдух. Він представник ініціативної групи, яка запропонувала створити тут пам'ятний знак та алею сакур.
Кожна родина обере своє дерево, вона буде, знаєте, коли приходити на дане місце, дане дерево буде символізувати їхнього близького чи родича.
Першу восьмирічну сакуру висаджують у пам'ять про Володимира Доценка. Друзі та знайомі називали його «Борода», розповідає Володимир Затайдух. 14 липня 2022-го Доценко привів на обстеження побратима у приватну клініку, яка була в приміщенні будинку побуту «Ювілейний». У момент ракетного обстрілу опинився в епіцентрі.
Борода – це в нього позивний, Володимир Доценко для мене був не те, що друг, він являвся мені братом.
Поруч рідні загиблої 18-річної Олександри Борівської висаджують сакуру. Прийшов на площу й молодший брат дівчини. Саша біля ювілейного чекала на інструктора з водіння. У дівчини мало бути останнє заняття, розповів дідусь. Сакуру пам'яті висаджують і тітка та дідусь 25-річної Аліни Кисіль. Дівчина працювала у відділенні одного з банків у приміщенні будинку офіцерів, розповідає тітка Марія.
Вони були на території дому офіцерів внутрі. І в неї був прильот, осколкове ранення в голову. Вона загинула на місці.
Дуже хороша дитина. Такої внучки я не знаю. Сама моя любима.
А це батько дитячого невролога Павла Ковальчука. 14 липня лікар проводив прийом пацієнтів у приватній клініці, розповідає Василь Ковальчук. Отримав 70% опіків тіла. За його життя боролися в обласній лікарні Пирогова, потім доправили до Львова, а звідти до Кракова, де чоловік помер через 20 днів після трагедії.
А його вже ж не вернеш. Сталося двоє діток, це внуки. Маленькі. Дівчинка народилась, його не було вже. А хлопчику було 11 років.
Садить у пам'ять про сина і допомагає іншим тато 25-річного Євгена Коваленка. До Вінниці чоловік приїхав з Боярки Київської області. Віктор Коваленко розповідає, того дня син разом з командою співачки Роксолани готувалися дати благодійний концерт у будинку офіцерів. На момент ракетного удару Женя вивантажував техніку.
Не встигли ні розвантажити, ні сховатися. Він звукорежисер, закінчив Карпенка Карого, працював за спеціальністю, робив людям гарно.
29 загиблих, стільки ж дерев на площі, каже Володимир Затайдух. За тих, чиї родичі не змогли приїхати, сакури садять присутні, бо ніхто не має бути забутим.
Сакури, вони ближе до червня розцвітають, площа буде наповнена життям, а ближе до моменту трагедії вони пов'януть. І воно буде напоминати кожній людині про дану трагедію, адже ми не вправі забувати про це, не вправі забувати, хто країна-терорист.
Затайдух каже, за деревами доглядатимуть працівники підприємства «Вінниця Зеленбуд». Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.